Всім привіт! Мене звати Наташа. Сьогодні ми подивимось з вами дуже важливе питання щодо надання П В О Україні. І я хочу нагадати вам, що розклад Таро – це можливий розвиток подій. Коли ми змін... ну, у нас виходить якась ситуація, ми дивимось і змінюємо, перекриваємо карти і кажемо, що буде, ну, обираємо свій варіант, то в цей час, у цей позитивний варіант, він на майбутнє закладається як най... найвірогідніший варіант розвитку подій. Так, давайте подивимось. Чи буде надана Україні високоточне П В О в достатній кількості, щоб закрити все небо над Україною? Так, чи буде надана високоточне П В О в достатній кількості, щоб закрити все небо над Україною? Покажіть, що заважає. Є перешкоди для цього. Дуже великі перешкоди. Так, зараз дивимось. В минулому це було зовсім неможливо. Зараз є якийсь процес, який це рухає, буде рухатися про це. І на, на майбутнє з великими якимось перешкодами, але нададуть це П В О. Все, що ми хочемо, все нам нададуть. Так, виходять також перешкоди, що хтось буде відтягувати ці, ці поставки, тягнуть. І нарешті мрії здійсняться, небо буде закрито. Так, хто в нас тут? Хто в нас виступає? Ну, це проросійські сили. Це е, ті, хто сидить там десь за кордоном і впливає на розвиток подій. Так, заперечую. Прибираю всі перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. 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 Хочу, щоб було як максимально шкоди було нанесено, так.
Заперечую. Я хочу, щоб це було швидко. Щоб це було швидко. Перекриваю, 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 зцілення в голові кладу. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для е, України. Закрийте небо над Україною. Прошу прибрати все, всі перешкоди, які заважають надати Україні високоточне П В О в достатній кількості, щоб закрити все небо над Україною, щоб не летіли ракети на цивільних, на міста і села України, щоб не летіли російські ракети. По волі вищих сил. Та буде так. Так буде. Так, я ще хочу подивитися по місяцях, коли саме це буде, коли буде закрите все небо над Україною. Так, візьмемо іншу колоду. Скажіть мені, будь ласка, карти Таро, земля і небо. Карти Таро, земля і небо. Скажіть мені, будь ласка, чи буде надано П В О в жовтні місяці, високоточне, якісне, щоб закрило все небо в достатній кількості? Чи буде надано П В О в жовтні дві тисячі двадцять другого року? Скажіть, покажіть, в жовтні буде в нас П В О, закриють небо нам в жовтні? Так, в жовтні нам нададуть в достатній кількості, але не в достатній кількості, ще буде його мало. Але це жовтень місяць. Це жовтень місяць однозначно. Так, а коли нададуть П В О в такій кількості, щоб закрити все небо над Україною, щоб досить його було? Так, але це буде не в достатній кількості. Є перешкоди. Так, давайте спитаємо, чи буде в листопаді, в листопаді надано П В О в такій кількості, щоб закрило над всією Україною небо? В достатній кількості. В листопаді буде? А в листопаді також будуть поставки, і в листопаді також будуть давати ще якесь П В О. Добре, дякую. Чи залишились які-небудь перешкоди для того, щоб країни-партнери, які нам допомагають, надали все необхідне для перемоги України, все необхідне озброєння і П В О, щоб закрити наше небо? Скажіть, чи залишились ще якісь перешкоди?
Так, тут виходить ситуація, що да, карта війни є, але нам усе ж, все необхідне нам буде надано. В минулому були якісь проблеми, тут щось не давали, щось думали, а не, але зараз уже, зараз уже ось вони думають, як це делать, як це делать швидко, як це робити швидко. І все буде все, що ми хочемо, всі наші мрії будуть здійснені, все нам нададуть, і ми будемо дуже потужно відбуватись. Так. Будуть вирішальні битви. Також є предателі, зараз ми їх беремо. На наше питання, чи буде все надано необхідно, так, все буде надано необхідно. Тут є, що заважає. Заперечую, заперечую. А це на, на майбутнє це можливий розвиток подій. Так, це все добре. Це наші захисники. Це трошки є предательство. Заперечую. Що тут у нас ще? Заперечую. Заперечую. Почистимо майбутнє. Запере... Минуле почистимо також. Заперечую. Там виходила Верховна Жриця, яка втручається в ці процеси, змінює ситуацію, але ми її прибираємо. Так, це вона вийшла у нас в минулому. В минулому вона це робила. Так, от ми їй кладемо уміряність, щоб вона не впливала і щоб зрадники не впливали. Тут нашу перемогу і мир. І щоб все, що нам потрібно, надавалось в необхідній кількості. Необхідній кількості. І Верховний суд положимо тим, що зрадники, і Верховна Жриця, яка впливає на перебіг подій в негативну сторону. Вищі сили, духи роду, ангелохоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців України. Прошу прибрати перешкоди, які заважають надати Україні все необхідне озброєння, всі достатній кількості П В О високоточне, щоб закрити небо над Україною і звільнити нашу землю від рашистів. По волі вищих сил, да буде так і так і буде. Так, дякую всім за увагу.